Доброго здоров'я, земляки, українці! Я розкажу вам про своїх батьків, від яких я отримав життя. Батько був знаною і досить цікавою людиною. Мати лагідною, послушною батьку і дуже доброю матір'ю для нас, мене і моєї сестри. Батько Михайло народився у часи Голодомору в Україні, у центральній її частині. З 5 років мав інвалідність, анкілоз тазових кісток. Пересувався, опираючися руками на коліна. З раннього дитинства вчився грати на гармошці і у віці з 8 років вже грав на весіллях. У юнацькі роки вже був знаним гармоністом, віртуозом. Тоді ж і навчився шити одяг, бо до іншої роботи не мав можливості. Шив ідеально. Приносили шити до нього навіть вчителі, додому приносили шити одяг. Зросту був вище середнього, якби міг виправитися. Очі й обличчя випромінювали розум, поміркованість. Згодом він успішно освоїв усі музичні інструменти, які йому траплялися до рук, і піаніно, і скрипку, гітару, баян. Гарно вибивав дріб на бубні і співав. Мав гарний слух. Одружився у 24 роки і мав двох дітей, мене і мою сестру. Опісля освоїв успішно бджолярство і мав в цьому неабиякий успіх. У нього взяток був один з найкращих в окрузі. Не пив горілки. Була в нього навіть алергія на цю горілку, але багато курив. З часом, біля 30 десь років йому було, коли він облишив куріння як шкідливу звичку. Звичайно, що він багато чим іще цікавився, і радіо, зробив детекторний приймач одним із перших у селі, і ще багато чим. Читав, багато читав книжок. Його менший брат, добра йому пам'ять, дуже гарно співав, але коли навчався в інституті, то привозив книжки, бо сам був читачем дуже таким запеклим. І батько всі книжки, які він привозив, перечитав. Читав ті книжки і дід Петро. Дід Петро був високим, струнким і завжди працював на дорожніх роботах раніше.
Таким чином я розповідаю вам про свого батька. Світла йому пам'ять, бо він навчив мене дечому, на що я був хоч трохи здібний. І вулики я робив з часом, бо йому було незручно самому робити, не дозволяла його інвалідність. Хоча він їх і робив, але переклав цю роботу на мене, коли я підріс. І навчав він нас завжди добру, розсудливості, стриманості. Він завжди нас навчав до всього добиратися до самої глибини. І таким чином навчив пильно придивлятися до життя. І ця наука, мені здається, найбільше була для мене прийнятною. Оце звідтіля я і розпочав своє тлумачення Слова Божого Нового Заповіту. Бо я коли його прочитав, мені було дуже багато чого незрозумілого, дуже багато я ніяк не міг сприйняти, тому що все було написано не таким чином, як я звик читати у книжках, у художній літературі. Того часу дід Петро навчив мене косити траву, луг. Він був дуже майстром великим у цьому ділі. Дід Петро ще вмів добре плотникувати, будівельником був. А баба Параска, світла їй пам'ять, яка тільки була трудолюбива людина. Вона була ланковою, вона працювала, завжди була в роботі. Її руки я пам'ятаю і досі. Вона була такою невисокою і дуже доброю бабусею. Вона вірувала в Бога, і я їй допоміг охреститися у воді в покаяння. Так вона у 84 роки стала справді християнкою і хрещена була Духом Святим, молилася іншими мовами, а померла у віці 86 років. По матері дідусь Ігнат був добрим, але рано помер, працьовитим був, заготовачем був, а баба Наталка дуже, я пам'ятаю, нас любила. Хоча ми у тій родині були тільки іноді в гостях. Свій труд по вивченню Слова Божого, по тлумаченню його складних місць я пов'язую у тому числі і зі своїми батьками, зі своїми дідусями, бабусями. Хай буде їм світла пам'ять, а вам бажаю завжди шанувати своїх батьків. Амінь.